Друзі, всім привіт, радий вас бачити на нашому каналі. І сьогодні до нас потрапив ось такий iPhone, це iPhone 11 Pro, заблокований на оператора. Коли ви вставляєте нашу українську сім-карту і намагаєтесь його активувати, телефон пише, що sim карта недійсна, sim карта недействительна, sim карта не підтримується і так далі. Тобто телефон не приймає цю сім-карту. Даний телефон заблокований на американський оператор Verizon, але це просто приклад. Тобто модель вашого телефону може бути 12, 13 Pro Max, 14, там 15, 16 або XR, 7, 7 Plus iPhone і так далі, 8, 8 Plus. Це просто приклад. Ми вам покажемо, що дійсно наш запрограмований чіп працює, розблоковує. Ось так виглядає він. Вони, в принципі, їх дуже багато різних форм-факторів, але всі вони у нас прошиті. Це не ті чіпи в інтернеті. І так, поїхали. І так, друзі, ще раз, ну якщо ми будемо намагатися його активовувати, у нас нічого не вийде. І телефон не активовується. Нам потрібно для цього спеціальний наш прошитий запрограмований чіп. Багато запитань. Я придбав там за 500, за 300 гривень чіп і чомусь він не розблокував, нічого не допомогло. Друзі, чіп має бути спеціально налаштований під ваш телефон. Спеціально прошитий, спеціально налаштований під ваш телефон. Тільки тоді це все буде працювати. Ось так це все виглядає. Сім-картою ставиться спеціальний чіп і дуже обережно ставиться в телефон. І просто чекаємо. Чіп вже підготовлений. Нічого робити не потрібно, просто чекаємо. Бачимо, ось вже з'являється зв'язок. Зараз він повністю відновиться і запрацює мобільний інтернет. Ну, як бачимо, мобільний інтернет також з'явився. Все працює, можна навіть подзвонити.
Добрий день, Іване. Вас вітає.
Дзвінки працюють. Ну і в принципі оновлювати можна, скидати телефон можна, навіть можна міняти сім-карту, якщо дуже-дуже обережно, бо чіп цей крихкий, його важливо не зламати фізично. Друзі, якщо у вас така сама проблема, вам потрібен r-sim, чіп для розблокування, у вас sim карта недійсна, sim карта недействительна і так далі. Це все проблема заблокованого iPhone. Тобто, якщо ми зайдемо ось тут в основне об этом устройстві, да, то бачимо, що блокування оператором, sim карта недійсна. Тобто тут блокування під оператором так і вказано. Але при цьому телефон працює і все нормально. І при цьому способі з нашим чіпом можна і оновлювати, і скидати, міняти сім-карти, все це можна робити. Якщо вам потрібен такий чіп, ось тут номер внизу, Viber, WhatsApp, Telegram, повна інформація про нас в опису. Дякуємо за перегляд, підпишіться на наш канал, протисніть лайки і залиште пару коментарів. До зустрічі!